Вас вітає довідник історика. Розповім про історію розвитку Тайваню. Перші жителі Тайваню прибули з індонезійського, філіппінського архіпелагів та з південно-східного Китаю. Перший зареєстрований контакт між Китаєм та Тайванем стався в двісті тридцять дев'ятому році нашої ери, коли китайський імператор відправив на Тайвань місію з десяти тисяч чоловік для дослідження острова. В шістсот п'ятому році Китай відправив ще одну експедицію, яка повернула до Китаю кількох корінних жителів Тайваню, яких навчали китайській мові. Китайські та японські пірати також часто використовували острів як базу для своїх операцій, і там було засновано кілька японських поселень. Звичайно, Китайська імперія мало знала про цей острів, але, тим не менш, туди постійно приїжджали мігранти. У тисяча п'ятсот сорок четвертому році португальські мореплавці, проїжджаючи цей острів, також назвали його Гарний острів. Але португальці не претендували на Тайвань. У тисяча шістсот двадцять четвертому році голландська Ост-Індська компанія заснувала тут невелику колонію на південно-західному узбережжі Тайваню. Голландці назвали це місце Тайджованем. Через кілька років вони створили ще одну базу на півночі. В результаті Тайвань став голландською колонією. Голландці торгували цукром, рисом, перцем, шовком. Вони вважали свою торгову операцію дуже прибутковою і залишилися б набагато довше, якби не з'явився військовий лідер Косінга, якого китайці знають як Джен Ченгуна. Косінга був палким прихильником китайської династії Мін, яка є найжорстокішою. В тисяча шістсот сорок четвертому році він зібрав прихильників Мін і розпочав кампанію з усунення новоствореної династії Цін. Він зазнав поразки і звернув свою увагу на Тайвань. Розпочав атаку на голландську фортецю і взяв її в облогу. Голландці зазнали поразки, після чого він створив на острові уряд у стилі Мін і сприяв розвитку китайської культури. Створив окрему державу, яка проіснувала недовго. Вже в тисяча шістсот вісімдесят третьому році війська династії Цін напали на острів Тайвань. В результаті було приєднано до Китайської імперії. У вісімнадцятому столітті виникли китайські міста, а також було засновано багато храмів Тайваню. Однак через те, що уряд і судова система були повністю корумповані, на острові часто панувало беззаконня та хаос. У другій половині дев'ятнадцятого століття Тайвань почав привертати інтерес Заходу та Японії, переважно з економічних причин.
У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому — вісімдесят п'ятому роках, коли Франція воювала з Китаєм за В'єтнам, Китай був змушений звернути увагу на Тайвань, увівши в експлуатацію форти та залізницю. Війна, яка спалахнула між Китаєм і Японією в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, в результаті якої Китай зазнав поразки, Китай був змушений віддати Тайвань Японії. Деякі тайванці чинили опір захопленню, але японська армія розгромила місцеві партизанські сили. Японія на острові почала будувати дороги, розширювати мережу залізниць. Японський контроль населенню не подобався, і це призвело до того, що в тисяча дев'ятсот тридцятому році сталося повстання, яке здійснив Мона Рудао. Повстанці здійснювали напади на частини японської армії. Також е, після закінчення Другої світової війни в Азії Японія відмовилася від Тайваню. Китай, як одна з держав-переможниць, почала керувати Тайванем за згодою союзників С Ш А і Британії. Китайська влада спочатку жорстоко поставилась до місцевого населення, здійснивши репресії. Згодом влада Китаю розділилась на дві частини – на націоналістів та комуністів. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році націоналістичний уряд та армія були змушені втекти на Тайвань, де проголосили створення Китайської республіки. Після початку Корейської війни в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році С Ш А занепокоїлись, що комуністичний Китай спробує завоювати Тайвань. Тому між Америкою і Тайванем було укладено додаткові угоди про безпеку. На Тайвань прибули військові С Ш А, а також через розкол між С Ш А та Радянським Союзом світ розколовся на комуністичний та капіталістично-демократичні блоки. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Сполучені Штати запропонували військовий захист Тайваню. В цей час економіка Тайваню піднялась в рази, швидко зростали також економічні результати Тайваню, і це називається таке як відоме явище економічне диво Тайваню або тайванське диво. Протягом кількох наступних десятиліть між двома китайськими державами, між комуністичними, так, материковим Китаєм і демократичним Китаєм на Тайвані існувало велике напруження. Фактично був стан війни. Для того, щоб налагодити відносини з Китаєм, С Ш А у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року оголосила про припинення дипломатичних відносин з Тайванем.
для того, щоб нормалізувати відносини із материковим Китаєм. Звичайно, це було дуже здивуванням великим для Тайваню. Багато людей відчули себе зрадженими, розгніваними, але, звичайно, що це не припинило напружені відносини між Китайською Народною Республікою, материковий Китай із комуністичною формою правління, і Китайською Республікою, Тайвань із демократичним устроєм. Отже, історично сформувалися дві великі блоки, так, два, два великі різні форми правління, які на сьогоднішній день теж існують у такому протистоянні. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую за підписку.